Всім привіт! Леонід Котвицький, зараз на присядки собі розповідаю. Значить, дивіться, я зняв попереднє відео, де розповідав про особливості роботи активних пасивних фрез на мотоблоці. Ну і дехто так мені почав писати, так сприйняв, що типу, о, Леонід купив важкий мотоблок і тепер його розхвалює. Та? От, ні, діло в тому, що я, по-перше, і буду використовувати ще далі той мотоблок, який лишився, я його не продаю. От, тому що ті пасивні фрези, звичайні фрези, які замість коліс надівають, вони не зовсім то пасивні, але так називають їх традиційно. От, то, по-перше, вони є, той мотоблок потрібен мені далі. Він є місця, де мені цей не потрібен буде, а той буде. От, і роботи деякі види. Так що він все одно цінний і потрібний. От, ну і треба розуміти, я розумію це, що активні фрези мають свої недоліки. Давайте тепер про ці недоліки. Так, вони є, так. От, і я їх знаю і поділюсь. Значить, давайте, перший недолік – це ціна. Як не крути, всі ми люди, так, от, десь ті гроші треба брати, і ціна дуже, дуже напружує. Так, сама активна фреза коштує десь $150 і більше. Так, якщо на якісь специфічні мотоблоки, типу Мотор Січі, то взагалі значно більше. От, і якщо і... А мотоблоки ще, так, мотоблоки, на які ставляться активні фрези, це теж не дешеві мотоблоки. Я вже не говорю за якісь там європейські, специфічні чи японські, так, навіть оці водянки, це вже не дешевий мотоблок, так, Мотор Січ, МТЗ не дешевий, так, значить, що там ще йде, Вейма, теж не дешевий мотоблок. Тобто і фреза дорога, і самі мотоблоки. Оце далеко не дешевенькі, так? От, і тому це дуже важливий момент. Так, особливо, якщо на якісь невеличкі площі купуєш, то думаєш, ну скільки ж я ж тої картоплі тут вирощу, і за скільки десятків літ мені це все окупиться. Це один момент. Другий, колись мені в коментарі писали, що в них є тільки один недолік – це ціна. Ні, не один недолік. Значить, давайте далі. Фракція ґрунту. Наскільки воно перебиває фракцію ґрунту? Це друге питання. Значить, дивіться, це цікаво, хто новенький купить тільки ті мотоблоки. Дуже люблять перебивати ґрунт тако в пилюку. І ах, який пух-пух, яка красота, так? З часом розумієш, що перебитий геть люто в пух, так, це біда, тому що при найближчому ж дощі воно зсихається, зверху робиться кірка, це все не дає потім нормально функціонувати, рости і так далі. Це проблема. Не треба настільки перебивати. Так от, якщо на якомусь мотокультиваторі, навіть одношвидкісному, ти навіть за счет ручки газу і сошника все одно можеш вже вибирати, наскільки дрібнити більше, менше. Якщо ще є передача перша, друга, третя, ти тим більш на вищій передачі більш буде перебивати, на нижчій менш буде перебивати, помаленьку буде йти робота. Глибину то вже окрема тема, але перебивати ти дуже вирішуєш. І більшість з часом також, як дійдуть до того, то використовують десь 100-150 обертів за хвилину.
Це стандартні такі десь оберти, які, як правило, люди інтуїтивно вибирають, і тоді така середня фракція перебитого ґрунту, на такій от середній фракції якраз грудочки певні, так, але з другого боку не грудомахи величезні. От якраз 100-150 обертів. Так от, в активних фрезах, як правило, оберти йдуть 300 або й вище. Це досить високі оберти. Результат – це якраз саме той самий пух, так? Землю перебиває дуже сильно. Змінити це проблемно, тому що якщо ти можеш збільшити оберти, збільшити передачу, при цьому і збільшується швидкість обертання фрези і швидкість руху коліс синхронно. Так, єдине, що якщо ти переключиш вже на першу підвищену передачу, так, вже підвищену, от, тоді виходить, як було, тоді виходить, що колеса їдуть швидко, а вертається, крутиться фреза так, як на першій пониженій. Так? От. Ну, але це з такою швидкістю їде, що так досить-досить швидко треба йти, чуть ли не підбігати. От. І з такою швидкістю фрези не встигають землю нормально перебивати. Це або ледь-ледь поверхнево перебить там трошечки, або навіть вже по другому проходу, якщо ти йдеш і чисто треба якесь насіння розсипати, наприклад, так, і загорнути в якісь сидерати, то якраз отак на перше підвищення. А повноцінний обробіток при цьому не виходить. І все одно доводиться працювати на понижених, а вони дають тих 300 і вище обертів і дуже сильно б'ють землю. Так? От. Щось це важко зробити. Що роблять? Так, значить, як то кажуть, на ходу, як звичайними фрезами, ти нічого не зміниш. От. Або частину ножів можна викидати, так, стають рідше ножі і менш перебивають, але то треба дуже добре подумати, поекспериментувати, ютубчик подивитися, тому що якщо викинеш так, що почнеться нерівномірне заглиблення, то почнеться трясти і вібрувати. Так? Це не добре і для мотоблока, і не добре ні для рук, ні для чого. Так? Можна так викинути, що буде суцільна тряска. Це один момент. Ну і другий момент, це ж не є регулювання на ходу. Так? То захотів швидко, зробив швидше, помаліше на ходу, а це, ну що, ножі виймати, це все довга процедура. Це раз. О, другий ще варіант – розмір коліс. Так? Якщо стоять 12 колеса, це буде сильно перебивати ґрунт. Поставиш, наприклад, 15-16, вже буде мотоблок їхати швидше, фреза крутиться при тій самій швидкості, вже не таке буде перебивання сильне, так? Знову ж таки, це міняти колеса на ходу їх не поміняєш. Так от бігом раз, два змінив колеса і почав менш дрібнити. Це все цілий комплекс робіт. Викинути ножі, от, і ще треба так викинути, щоб не почалися пропуски, не оброблені, треба ще подумати, як їх викидати. От, збільшити колеса і так далі, все це можна, але добре, якби воно було зразу. Цього нема.
Ну і ще є варіант, ставлять понижуючі редуктори спеціальні. Так? Ще проміжний редуктор між мотоблоком і фрезою, який з ним зменшує оберти, і тоді вже починається оте 100-150 подрібнення, як на звичайних мотоблоках. Ну це все гроші, мороки, доробки. Так? На звичайних мотоблоках ти збільшив, зменшив передачу і все собі регулюєш на ходу легенько. Так? Хоч їм треба працювати більш руками, тим сошником, так? Хоч це не зовсім для цілини, для цілини тяжко буде бити ту траву і ті коріняки видирати. От, але для звичайної землі, звичайним мотоблоком ти на ходу все регулюєш, а тут ну, ціла проблема. От, є ті понижаючі редуктори, особливо вони є для Мотор Січі, наприклад, тому що там проблема тих фрез ще така, що вони ставляться і мотоблок з задраним носом вверх отак працює. Тому що ставлять кутовий редуктор, так, або ще понижаючий редуктор. От, і нарешті мотоблок починає працювати паралельно вже, і заодно оберти фрез зменшуються. Ну, ціна просто люта, так, ціна із самої фрези Мотор Січі дорога, а ще з додатковими редукторами росте. Ну, трохи дико. Отакі от моменти, значить, треба це знати. Особливо це буде відчуватися, коли йде, значить, суха вже земля, по сухій землі ну просто реально вибиває пилюку. Так, ще по мокрій, ще нічого, по сухій вже вибиває страшно. І це проблема. Це проблема, це треба знати наперед. І, ну, як на мене, якщо швидше працюєш на хороших обертах чи на вищій передачі, все-таки не так дрібнить землю. От у мене таке враження, що не так дрібнить. Ніби і не повинно, і швидкість коліс росте, і швидкість фрези, ну мені здається, що як то сказати, колеса встигають трошки більш проскакувати і не настільки фреза перебиває. Але це ще, по крайній мірі, коли не на велику глибину. Як візьмеш на серйозну глибину на 17 см, то я сумніваюся, що там колеса швидше побіжать. Так, <laughs> воно все одно буде йти на першій пониженні, інакше ти не підеш на таку глибину, от, і все одно воно буде дрібнити. От, якщо ж на мокрій землі не так помічається, а на сухій, а особливо якщо в два проходи йти, так, а ще там в три, як цілину перебивати. Добре, як це перемішається з купою органіки, органіка не дасть сохнутися. Якщо це просто земля, то потім буде і кірка. Ну і ми переходимо до глибини. Третя проблема активних фрез. Якщо ще в таких фрезах, в водянках, чи там гібридах на основі водянки, глибина не напружує, так, значить, ніби бере на не таку вже велику глибину, ну, бере, верніше, на велику глибину, то мотоблоки Мотор Січ, МТЗ, так, в них проблеми беруть. Вони і не широко беруть, там фрези не широкі, от, і глибина маленька, дуже прям маленька глибина, ну так, ну не вражає зовсім, знаєте. От, і дивився відео по МТЗ фрезу, недавно викинули там Агромарка і так далі, фреза для МТЗ, чи як там вона, чи Булат. От, і теж щось так поверхнево. Може, це вони тільки так зняли, може потім знімуть ще на більшу глибину. Ну поки що Щось не вразило, знаєте. Тому так, якщо вибираєте якісь конкретні марки мотоблоків, добре взнайте глибину фрез. Це в багатьох них активних фрезах з глибиною проблеми. Ну, є ще нюанс, що звичайною фрезою, яка замість коліс, можна в якомусь місці стати і геть яму викопати. Прям викопати ямищу, так, вирити. На одному місці там на 40 сантиметрів заритися можна, реально. От, звичайно, все поле на 40 сантиметрів не пройдеш, але якщо треба, ти викопаєшся. Ну, не в цілині з дубовій, звичайно, в якійсь простій землі можна викопати. От цим не викопаєш, так, вона так не заглибиться. Чуть-чуть можна вперед-назад поїздити, там покопати глибоко, сантиметрів на 20, ну не на 30-40. От. Але це так, окремий випадок, яма там в одному місці, це не дуже треба. Ну, але загалом мілкість – це часто проблема активних фрез. Третій момент натикання на перепони. Знаєш, якщо активна, звичайна фреза наїжджає на якусь перепону, вона старається через неї переїхати. Це якийсь там пеньок, так, якийсь там камінь і так далі. От якщо воно геть не вклинить так вже фрезу між фрезою і корпусом, що заклинить, а просто воно в землі, вона просто через нього буде перескакувати. Так? Якщо ти натикаєшся на купину трави і хочеш її перебити фрезами, ти мусиш тримати сошником на землі. Це проблема, так? Тому що вона починає через ту купину просто перескакувати, а тобі її треба вибити. Допустим, якась там цілина, чи просто і город, але виросло таке. От. Якщо добра купина, то ну капець, вона перебігає і все, ти назад знов перелазить. Мусиш тримати сошником на місці. От, ну то, але якщо наткнеться на якусь каменюку, цей пеньок забутий в землі, то добре, що воно перескочило через нього. Ця буде його питатися перебити, тому що колеса йдуть собі своєю не дуже великою швидкістю, фреза наткнеться і буде питатися перебити, клинить і виламуються ножі, а може пошкодитися там і цеп, і ще дещо, і шестерні, от, і це тоді влітає в такий дорогий ремонт. Ну, та як виб'є тобі навіть парочку ножів зараз, теж не дешево і теж жалко. От такий момент. Натикається на перепону, воно буде ламатися. Добре, якщо не глибоко, там, то фреза навіть припідніметься трошки і перейде. Зокрема, я ремінь, роблю тільки один ремінь з розрахунку, якщо фреза, тут можна два ставити, є моделі, на яких і три, ну або переставити шківи, зробити, що три, але я ставлю тільки один, з розрахунку, що як налетить якусь жорстку перепону на своїх городах, то я знаю, що нема. А як десь на чужих попросять, хто зна, що там може бути. Я то питаю, попереджаю, газі часто й самі не знають, що там є, і забуваються. Ну і як на щось жорстке налетиш, так, то краще, щоб проскользнув ремінь, так, хай він там повищить, навіть і задимить, ніж мені поламаються механізми в фрезі, так, розумієте? Тому отакий от момент, значить, чепив тільки один ремінь. Якщо воно дуже жорстке, може це спасе. Якщо якась невеличка перепона, то може там ножа перебити чи що. От, все одно. От, не настільки вже ж ремінь та прям слизькається, він досить плотно держить і тягне все. От, в такий момент. <clears throat> Ще момент стосовно безпеки. Так, значить, якщо в звичайних фрезах, хай навіть там і ручки коротші, то щоб нога попала в фрези, то треба вже геть отако поїхати, тако геть ногами туди. То вже треба трошки і гімнастом бути, щоб так ногою заїхати аж туди в фрези. Ну, в мотокультиваторах маленьких все-таки ближче фрези. Но все одно це треба добре ще так ногу витягнути. То тут, так, особливо якщо не отакий, як в мене каток, цей каточок трошки захищає, хай тут нога може в ньому застряти, так? Ну це не настільки жорстко, як нога влетить в фрези. От, а якщо тільки коліщатко, так, то нога тільки так може попасти. Треба дуже обережно не забувати, а може забутися, тож ніхто не гарантований. На задньому ходу обов'язково вимикати фрезу і не їхати на задньому ходу, тому що вона буде крутитися. Якщо ноги затягне фрезу, то активна фреза дуже небезпечна річ. Так, треба пам'ятати. Недарма тут ззаді така кришечка, це не тільки від пилюки, це і захист трошки від ніг, які можуть влізти. І в плані безпеки це, ну так, жорстко треба берегтися. От, зокрема, одна з причин, чого я купив собі саме каток, а не коліщатко, тому що захист ще й для ніг. Так, коліщатко іноді краще, якщо, наприклад, дуже болотна земля, я недавно знімав, то тут набивається земля, наприклад, тут зараз клубок землі всередині, наліпло, заліпло, залізло. Коліщатко так би не наліпало. От, і не залізло. Але в плані безпеки ця штучка дуже хороша. От. Ну і от такий от момент. А це як в яких мотоблоках, не на всіх ті катки, не знаю, чи на всі ставляться, чи доставляються. От. Ну і, зокрема, як садячи на сидіннях, там часто такі вже пружиночки, такі вже планочки, що аж пружинять під ногами. Ну я не знаю, я би боявся. Якщо вже ставить, то щось дуже таке добре, жорсткі, хороші педалі. Що з того сидіння теж нога як з'їде, то не дай Бог вона туди вклинить. Так? А тут не каток, а будуть коліщатко. Досить небезпечно. От, як на мене, треба буде дуже, дуже обережним з активними фрезами. От такий момент. Відключати їх при задньому ході і взагалі слідкувати, куди твої ноги. А це поле може бути мокре, взуття слизнулось, і все. Так що такі моменти. Так, бережіть своє здоров'я, от, і пам'ятаємо про ці недоліки. Це не до всіх мотоблоків стосується ті недоліки, в яких більш виражено, в яких менш, але такі от моменти є. Вот. При цьому це не значить, знову ж таки, що я недовольний цим мотоблоком. Я наперед знав ці недоліки, все це давно вичитав, випитав, видивився. От. Але треба їх знати, от, і не думати, що от активна фреза, все це ідеально, єдине тільки що ціна. Ні, свої мінуси в неї є.
Свої плюси є в маленького мотоблока з звичайними фрезами. От. І він в мене остається, я буду ним продовжувати користуватися, от, тому що воно по-своєму хороше і є місця, куди треба не влізти. Ага, ще стосовно місця, так? Такий мотоблок з розміром і з такими фрезами, і катком, і цим всім, воно займає багато місця. Влізти їм далеко виходить вже не всюди. Так, розвернутися на маленьких участках і так далі. От. А мотоблоки звичайні, так, особливо мотокультиватори легкі, так, ними можна дуже часто влізти між всякими квітниками, між всякими кущами, прям лавірувати і лавірувати. От. З активною фрезою вже не так вилавіруєш, так? От, нею треба вже широку полосу, от, більш-менш чисто. Трошки нею можна розвертати, звичайно, між кущами, але якщо прям якийсь квітник, де там квітка, там кущик, там смородинка, там обережно тут бульби, <laughs> а тут щавель, все, вже не влізеш. У мене вже є такі місця, де я цим не влізу. От. Так що все має свої плюси і мінуси, так? Ніхто не хвалить, бо оце я купив, все воно ідеальне. Ні. Все має плюси і мінуси, так? Тим не менше, цим я задоволений. От. У мене більш такі великі об'єми робіт, так, великі городи, і мені треба щось мощніше таке, і щоб більш-менш саме працювало. От. І трави багато, де мені треба саме перебивати траву цілина, чи там після конюшини, наприклад, через 2 роки. Це ж теж така важка земля. От. Тому я таке собі купив, і більш потужний мотоблок із активною фрезою. Але от, я цілком розумію дачників, хто купляє для невеличкої землі. От, і воно має свої плюси. Так, от, воно має свої плюси. Добренько, надіюсь, був корисний. Значить, все. З вами був Леонід Котвицький, український канал. Всім пока, всім всього хорошого.